Це маленький Юрчик, йому 7 років, і він навчається у другому класі початкової школи. Хлопчик дуже любить новорічні свята, та цього року листа до Миколая не писав. Вирішив, що краще написати лист солдатам.
Я вперше писав листи, я вперше написав листа свого. Це був для наших воїнів. Я написав два різних. Кожному перший був кожному однаковий, а і ще треба було.
А це Марина, дівчинка теж має мрію, але цього року від неї відмовилася. І у листі до Святого Миколая просила не омріяну ляльку, а про повернення тата із війни.
Я мрію про ляльку, написала про тата, мрію про ляльку Барби з одягом і щоб шити їй одяг. Бо мій тато зараз на війні. Я хочу, щоб він скоріш повернувся до мене.
Бабуся Юрчика розповідає, у їхній родині до дітей Дід Мороз не приходив ніколи. Завжди на свята вони чекали Святого Миколая.
В нашій родині вже віддавна ми святкували День Святого Миколая. Ми не змінювали Святого Миколая на Діда Мороза чи Діда Мороза на Святого Миколая. У нас постійно кожного року, 19 грудня, до нас приходив Святий Миколай. Ось. І з дитиною ми з маличку працювали, розповідали йому про те, хто такий Святий Миколай, коли він приходить, які традиції нашого українського народу. Про це все ми йому розповідали. І в ніч на Святого Миколая під подушку завжди був подарунок нашому внукові.
А ось другокласниці Софії Клекот подарунки зазвичай приносив і Дід Мороз, і Святий Миколай. Але не цього року, бо, як пояснює її мати, Дід Мороз – мешканець ворожої країни.
Так як ми навчаємося в школі і всі діти про це говорять, що в цьому році Дід Мороз не прилетить, бо він за кордону. І, ну, тому пояснювати дитині про те, чому його не буде, вийшло дуже просто. Ми вирішили, що обмінюватись подарунками будемо тільки в сімейному колі.
Та дівчинка не розчаровується, бо на відміну від Діда Мороза, Святий Миколай виконав майже усі її бажання, окрім припинення війни.
Мама мені розповідала, що Святий Миколай живе у раю. Він раз в рік спускається на землю, щоб принести дітям подарунки.
Добре знає про святого старця і маленька Анастасійка, подружка Софійки. Дівчинка весь рік намагалася бути чемною, бо знає, що Святий Миколай з неба усе бачить.
Миколай, який приносить дітям подарунки, а неслухняним приносить різочку.
Мати Анастасії відмічає, що цьогоріч зимові свята будуть не такими, як зазвичай.
Цей рік, направду, змінилося трошки наше свято.
Вже не буде так більш веселе, трохи будемо так в спокійнішому режимі.
Не хочуть гамірного свята і діти. Більшість із них сьогодні мріють про одне – припинення війни. Відображаються і у листах, і на малюнках.
Колись виросту, що я хочу бути конструктором. Я винайду плазму і встрільну в Путіна. Я ненавиджу цього Путіна. Через нього у нас війна. І всі і солдати помирають. Ненавиджу кого похорон.